Такої можливості у вас ще не було. Удосконалити свою пам'ять тепер можна буде у спеціалізованій школі. Вона діятиме на базі Сумського державного університету. Анонсували школу пам'яті незвичайно. Її організатор та майбутній викладач Артем Гарин демонстрував свої феноменальні можливості. Кожен присутній міг перевірити його пам'ять. Слід було вказати порядковий номер будь-якої цифри в числі пі, й Артем називав її.
611 число – это 4.
Перші групи школи пам'яті почнуть формуватися вже в наступному місяці. Артем та його колеги навчатимуть ефективно використовувати пам'ять у різних сферах життя. Завдання школи – виховати нове покоління з новими можливостями. Щоправда, за відкриття своїх феноменальних здібностей доведеться заплатити.
Будет три основных курса. Первый курс, он будет для детей школьного возраста, школьников. Эта программа будет подразумевать под собой подготовку их к студенческой жизни и подготовку. Следующая программа будет ориентирована на студентов, так чтобы они усилили свой навык также в обучении и дальше в профессиональной деятельности, и для людей, которые уже получили высшее образование либо среднее образование. Но в конце обучения наших курсов мы будем выдавать сертификаты, которые будут свидетельствовать, что человек прошел курс обучения при СумГУ.
Нагадаємо, у жовтні Артем установив національний рекорд. Він безпомилково називає 5 тисяч знаків після коми у числі пі. Артем знає і їх зворотній порядок, і порядковий номер кожної цифри. Рекордсмен каже, щоб запам'ятати цю інформацію, йому вистачило 14 годин. Незабаром Артем планує встановити новий рекорд у 10 тисяч знаків. Вікторія Журба, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».